В країні Ізраїль жив священик Захарія разом з своєю дружиною Єлизаветою. Вони були вже двоє старшого віку, але дуже любили Бога. Одного разу, коли священик прийшов в храм, щоб помолитися, світло велике осяяло його, і прийшов ангел, і Захарія злякався. Ангел сказав: «Захарія, не бійся, твої молитви почуті Богом, твоя дружина буде вагітна і народить сина». Захарія сказав: «Не вірю, бо ми вже старі». Ангел відповів: «Не віриш, то будеш мовчати, говорити не зможеш. А коли твоя дружина народить сина, ти назвеш його Іван», і ангела не стало. Біля храму стояло багато людей, чекали, коли вийде священик. Вони чекали і почали хвилюватися, тому що священика довго не було. А коли священик вийшов і говорити не міг, а показував знаки, люди зрозуміли, що в храмі була зустріч з ангелом. Священик повернувся додому, зустрівся зі своєю дружиною, сіли разом, написав на табличці. Єлизавета прочитала, що трапилось в храмі, і зрозуміла, там була зустріч з ангелом. Минув час, Єлизавета завагітніла і народила сина. Вона дуже зраділа, що стала мамою, покликала своїх друзів, родичів. Вони побачили дитя і привітали її. Друзі й родичі вирішили назвати сина як тато Захарія, але священик сказав ні і написав на табличці його ім'я Іван. Раптом уста Захарії відкрились, він почав говорити, прославляючи Бога за чудо.